Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та з українцями. Сьогодні говоримо з Русланою Величко-Трифонюк, яка виконує обов'язки виконавчої директорки Українського ветеранського фонду. Добрий день, пане Руслане.
Доброго дня.
Ветеранський фонд, наскільки я пам'ятаю, був створений ще до масштабного російського вторгнення, а після того, як воно почалося, гадаю, роботи у вас точно додалося. В чому полягає мета і завдання фонду, якщо коротко?
Справа в тому, що Український ветеранський фонд зареєстрований 2 лютого 2022 року, і процес реєстрації загалом бюджетної установи, він трошечки такий довгий. І ми почали реєстрацію фактично ще до повномасштабного вторгнення, а завершили уже в час повномасштабного вторгнення. Тому робота у нас додалося з самого початку реєстрації фонду, можливо так сказати. Фонд загалом створений і працює для того, щоб не просто якимсь чином міністерство, воно фактично реалізує політику, так, а ми вже, типу, фактично є руками міністерства, які впроваджують цю політику і якісь певні зміни в житті.
Ви працюєте, власне, лише з ветеранами чи й з родичами вояків, які загибли?
Ми працюємо з усіма особами, які відповідно до законодавства є нашою соціальною категорією. Тобто це і родини, члени родин ветеранів, члени родин загиблих, померлих, далі УБД, учасники бойових дій. Також давайте не будемо забувати, що у нас є ще ветерани входять і учасники, що брали участь у різноманітних міжнародних місіях і тому подібне. І також, типу, ветерани загалом Збройних сил.
Ну, власне, зараз, так розумію, йдеться насамперед про ветеранів цієї війни, яка почалася в 2014 році. Я розумію, що серед тих ветеранів є багато тих, хто не лише тих, хто зазнав поранень, а й тих, хто пережив психологічну травму. Ну, не кажучи вже про те, що загибель близьких – це і величезна трагедія, і також неймовірна травма для близьких. Чи займається фонд психологічною реабілітацією, чи допомогою в психологічній реабілітації?
У нас функціонує гаряча лінія кризової підтримки. До нас можна зателефонувати, вона працює цілодобово, до нас можна зателефонувати. І в нас на лінії кризової підтримки працюють професійні психологи, вони можуть допомогти.
Ветерани, вочевидь, потребують допомоги для того, щоб насамперед адаптуватися в суспільстві. Ну, іноді доводиться опановувати нові професії, нові заняття. Яка допомога в цьому передбачена? Юридична, навчальна, фінансова?
Справа в тому, що на цьому тижні ми запустили і юридичні консультації. Зараз до нас звертаються досить багато людей з різноманітними питаннями. Це і яким чином оформити статус, і яким чином там отримати якісь певні пільги і тому подібне. Також ми вже працюємо, співпрацюємо з Українським католицьким університетом, з бізнес-школою стосовно напрацювання курсу для ветеранів, щоб коли вони повертаються,
Угу.
там спочатку треба привести розум та тіло до ладу, фактично, і це буде така коротка інструкція, яким чином, що і як робити.
Угу.
А потім уже ми поговоримо про якусь професійну реалізацію.
Угу.
Тому що за даними досліджень досить багато ветеранів, вони не повертаються, але ми говоримо про дослідження і про ветеранів, які були до повномасштабного вторгнення.
Ну, так.
Вони досить багато, великий відсоток ветеранів не повертаються на місце роботи, де вони працювали. Дуже,
Ну, власне, цього місця роботи може і не бути, враховуючи масштаби.
ну, це ми говоримо зараз, ну, про теперішні реалії, але я зараз говорю про дослідження, які були до повномасштабного вторгнення, і вже тоді ветерани не поверталися, більшість на місце роботи, де вони працювали.
Угу. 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 Так.
Дуже багато ветеранів засновувало власний бізнес і пробували себе у власному бізнесі, і дуже багато ветеранів перепрофільовувалися на якусь іншу професію.
Угу. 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 Угу.
Тому зараз у нас буде великий, насправді, велика увага стосовно і яким чином знайти себе у цивільному житті, яку професію, можливо, там їм потрібно, яким чином можна заснувати власний бізнес. І також у нас також буде приділена досить велика увага для виробничих професій, тому що ми всі забуваємо про виробничі професії, а вони є, і це фактично живі гроші.
Угу.
Ви казали про ветеранський бізнес, ну це те, що, так би мовити, наочно багато хто бачив, бо дуже часто це підкреслюється, що це саме ветеранський бізнес. Що передбачає ця програма підтримки такого бізнесу і скільком бізнесам вже надана допомога?
Справа в тому, що у нас є і мікрофінансування, і макрофінансування.
Угу.
Мікрофінансування у нас розпочалося саме через повномасштабне вторгнення, тому що тоді ми зрозуміли, що дуже багато членів родин ветеранів, в першу чергу, вони були евакуйовані з свого основного місця проживання, і фактично вони були евакуйовані голі, босі, без абсолютно нічого. Там, наприклад, чоловік пішов захищати країну, дружина в чужому місті, без нічого.
Угу.
І для них треба було хоч якийсь малесенький старт, хоч якісь кошти на те, щоб знову розпочати якусь професійну діяльність. І в них дуже багатьох це були фізичні особи, підприємці або самозайняті особи. І от по цьому мікрофінансуванні у нас досить багато насправді подавалося там на якісь перукарські приладдя, на манікюрні приладдя і тому подібне. Наразі до нас типу на це мікрофінансування, тому що там ти просто подаєш пакет документів, це не конкурс, ти просто пакет документів подаєш, типу, і для тебе відповідно до витраченої суми компенсують кошти.
Угу. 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 Угу.
Зараз це генератори. Багато.
Ну, власне, я думаю, що багато хто бачив цю рекламу, саме про генератори йдеться, ну, враховуючи ситуацію, очевидно.
Так, і оця от програма мікрофінансування, вона така досить гнучка, тому що це можуть бути ті самі там перукарські якісь приладдя, манікюрні приладдя, там швейні машинки були насправді.
Угу. Угу. Угу.
Дуже багато всього. І от зараз це вже генератори.
Угу.
Сподіваюся, що більше ніяких от таких от
Угу.
нововведень в наше повсякденне життя не буде.
Угу. Угу.
І також у нас є фінансова підтримка, ми називаємо це макропідтримкою. Це минулого року було проведено два конкурси саме для бізнесу від 500 до мільйона гривень. Це вже конкурсна програма, на яку подаються проекти, відповідні кошториси, туди обираються окремо експерти, і експертна рада вже оцінює дані проекти та рекомендує той чи інший проект для підтримки.
Власне, це йдеться про бюджетні кошти чи залучаються з інших джерел також гроші?
Це і бюджетні кошти, і залучаються з інших джерел також. Минулого року на ці конкурсні програми ми залучили 120 тисяч доларів від організації «Разом». І ми націлили їх на підтримку ветеранського підприємництва, саме на ці конкурсні програми.
Які зміни передбачені на цей 2023 рік?
Справа в тому, що минулого року ми розпочали саме конкурсні програми уже під кінець року, це був вересень місяць. Цього разу ми будемо працювати з конкурсами цілий рік. Також, зважаючи на попередній досвід, конкурсні програми будуть дещо видозміненими, тому що багато, наприклад, там людей не подається від 500 до мільйона, тому що це типу для них багато і потрібно мати типу там або виробництво, або іншу якусь певну типу операційну діяльність, яка б могла освоїти кількість цих коштів. Тому зараз будуть і менші суми окремо на окремих конкурсних програмах, і також більші суми, тому що є, наприклад, на якісь певні такі фермерські, наприклад, господарства, або там на якийсь бізнес, що працює в сфері ОПК, цієї суми, на жаль, замало, тому що ми говоримо про якісь більші, наприклад, купівлю основних засобів, і це набагато більші суми. І зважаючи на те, що дуже багато ветеранського підприємництва наразі релоковано, то вони також якимсь чином майже починають з нуля.
Більш широке запитання. Я знаю, що ви співпрацювали і з соціологами. Як зараз суспільство сприймає ветеранів?
Ой, я вам чесно скажу, що от коли ми цього разу подивилися соціологію, нам трошечки стало легше, тому що минулого серпня ми трошечки були максимально здивовані в негативному сенсі цього слова, тому що 30% загалом громадян України сприймали під поняттям ветеран ветерана Другої світової війни. І 19% з цих громадян – це люди віком від 18 до 35 років, фактично молодь. Наразі, коли ми провели опитування, це вже 7%. Тому в першу чергу, коли ми говоримо про ветеранську політику, і ми маємо працювати також із суспільством, із громадянами, тому що, на жаль, ми можемо згадати, яким чином сприймалися ветерани у Україні, і це були пільговики.
Ну, сприймалися так, ті, що літні люди, ті, що ходять під червоними прапорами, ну, пам'ятаємо всю цю стереотип, так би мовити.
Чомусь люди не могли уже і на час повномасштабного вторгнення зрозуміти, що ветерани – це молоді хлопці та дівчата, які захищали уже країну, і які знову захищають країну, і які зараз захищають країну, захищають наші з вами життя.
Я часто зустрічав міркування про те, що, от, мовляв, військові, які повертаються з фронту чи повернуться в майбутньому з фронту, вони повернуться і змінять наше суспільство докорінним чином. За вашими відчуттями, чи готові до цього самі ветерани, так би мовити, до більш активної діяльності громадської, до політики, чи відчувають вони в цьому потребу?
За моїми відчуттями, нашому суспільству варто подорослішати і нарешті брати відповідальність на себе. Тому що ми, звичайно, можемо кожного разу нарікати там на владу, ще на когось, сподіватися, що хтось прийде і зробить. Однак ми маємо зрозуміти, що на кожних виборах ми або приймаючи рішення, або ідучи голосувати, не йдучи голосувати і тому подібне, ми робимо певний вибір, за який потім несемо відповідальність.
І тому нашому суспільству, врешті-решт, необхідно зрозуміти, що наше їхнє життя, воно в їхніх руках, вони відповідальні за своє життя, як і певними вчинками своїми вони несуть відповідальність за майбутнє життя нашої країни. Тому що не можуть тільки там ветерани, які повернуться з війни, які пережили жахливі насправді події на війні, прийти і на них знову покладуть якісь такі високі сподівання, так як на виборах нас знову покладають на когось високі сподівання. Ну, в першу чергу люди мають зрозуміти свою відповідальність. Країна має бути відповідальною.
Ну, власне, я думаю, що і участь, так би мовити, суспільства і фактично ветеранами є саме суспільство, тому що це ж не віддільно, це не якась окрема верства, так би мовити. Це люди, які, ну, умовно кажучи, залишили там місце роботи, якогось буденного життя, пішли на фронт. Тобто вони повернуться, це ті ж самі люди. Так, звичайно, з більшим досвідом, але
Звичайно, ну, не обов'язково це з більшим досвідом. Наразі, як і в 2014 році, згадайте початок цього всього, наразі це фактично наші брати, наші сестри, наші сусіди. Це люди без якоїсь бойової підготовки, без якогось там військового минулого. Це часто там айтішники ті самі, які взяли зараз зброю і пішли воювати, і вони дійсно воюють. І тому тут необхідно також зрозуміти, що війна не закінчиться сьогодні, не закінчиться завтра і не закінчиться післязавтра. І вже нарешті говорять, що можливо до кінця 24-го, але це можливо. І тому тут необхідно кожному з нас максимально розуміти, в яких умовах ми живемо, прийняти ці умови і, відповідно, мати якусь певну підготовку. Тому що мати там оцей рюкзачок, з яким ти виходиш у укриття, це отака елементарна просто річ, яка має бути у кожної людини. І кожна людина насправді, спускаючись або не спускаючись у укриття, вона також несе відповідальність там за своє життя і також несе відповідальність фактично за те, якщо, не дай Боже, щось і попаде, то скільки там будуть розривати і шукати рятувальники.
Дякую. Нагадаю, що ми говорили з Русланою Величко-Трифонюк, тимчасово виконуючою обов'язків виконавчої директорки Українського ветеранського фонду, про ветеранів та українське суспільство, частиною якого вони є. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.